Добрий день. Вибачаємося за запізнення, розпочинаємо комісію. Перше. Про видачу ліцензії на право провадження господарської діяльності, постачання природного газу «Газсервіс», Держінвестконсалтинг, Нафтогазпостачання, Південь Газбут. Друге. Про видачу ліцензії на право провадження господарської діяльності з виробництва електричної енергії Energy Track, Новоукраїнська СЕС, Промінь Сонця, Аріна Енерго. По третьому пункту про видачу ліцензії на право провадження господарської діяльності постачання електричної енергії приймаємо за виключення Львівгазбут. Правильно, Руслан Юрійович?
Так, так.
На тиждень переносимо Львівгазбут, розбираємося з питанням. А приймаємо сьогодні Держінвестконсалтинг, Електротехнологі, Нафтогазпостачання і шахтоуправління Південно-Донбаське номер один. Протокольному зрозуміло рішення? Дякую. Е, четверте. Про внесення змін до постанови уточнення місць провадження господарської діяльності Гадяч-Газ. П'яте. Кременчук-Газ те саме. Шосте. Те саме Полтава-Газ. Сьоме. Те саме Лубний газ. Восьме. Те саме Ен Ге Ха Пе Сірка. Дев'яте. Схвалення проекту рішення, що має ознаки регуляторного акту, постанови про затвердження змін до ліцумов провадження господарської діяльності з постачання електричної енергії. Руслан Юрійович, до слова.
Це обов'язкові умови, зокрема щодо там російської сторони, тобто технічні зміни. І це і дев'ятий пункт, і десятий пункт.
І десятий пункт, те саме тут трейдерська діяльність.
Да.
Е, зрозуміло. По цьому блоку пропоную проголосувати. Хтось проти, утримався. Рішення прийнято. Одинадцяте. Прийняття постанов про схвалення інвестпрограм з розподілу електричної енергії Д Т К Одеські електромережі і Чернівці обленерго. Також дванадцяте. Схвалення проєктів постанов про схвалення інвестпрограм з розподілу електроенергії на двадцять перший рік Вінниця обленерго, Волинь обленерго, Львів обленерго. тринадцяте. Прийняття постанови про внесення змін до інвестпрограми з розподілу електричної енергії Запоріжжя на двадцятий рік. Дмитро Віталійович, все в порядку? Допрацювали. Пропоную по цим трьом пунктам проголосувати. Хтось проти? Утримався? Рішення прийнято. Далі схвалення проекту постанови про схвалення інвестпрограми Хмельницьк Теплокомуненерго. Пропоную схвалити. Хтось проти? Утримався? Рішення прийнято.
Е, Далі прийняття постанов про внесення змін до постанови одинадцять сорок один щодо встановлення тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення. Багато підпри... ну не багато, сорок чотири підприємства. Всі бачу присутні. Опрацьовано, максимально оптимізовано. Ольга Андріївна, я пропоную поставити на голосування.
А слухання проведені, органи місцевого самоврядування одноголосно підтримують. Основні причини коригування – заробітна плата, електроенергія.
Хтось проти? Утримався? Рішення прийнято. шістнадцяте. Прийняття постанов про схвалення інвестпрограм на двадцятий рік. Вода Донбасу, Українська залізниця. Приймаємо? Давайте далі. сімнадцяте. Прийняття постанови про схвалення змін до інвестпрограми Житомирводоканал. Це на двадцятий рік. Прийняття постанови про схвалення інвестпрограми, це вісімнадцятий пункт. Бровари Тепловоденергія. Це вісімнадцятий пункт. По цим, по... А? На двадцять перший рік, так. По, по трьом, по шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять зауважень немає. Хтось проти? Утримався. Рішення прийнято. Дякую. дев'ятнадцятий пункт. Прийняття постанови про встановлення тарифів на послуги розподілу природного газу. Луганськ газ знімаємо з розгляду, доопрацьовуємо. Це пункт вісім. І двадцятий пункт. Прийняття постанов про затвердження планів розвитку розподільних на двадцять перший. Так, так, підпункт вісім пункту дев'ятнадцять. Я ж сказав. І підпункт вісім, то точно так, двадцятого, двадцятого пункту. Е, пропоную прийняти і попередити підприємство про те, що також збільшується відповідальність насправді з наступного року за їх діяльність. Хтось проти? Утримався? Рішення прийнято. двадцять перше. Прийняття про встанов... Прийняття постанови про встановлення граничного рівня плати за приєднання, що є стандартним, на рівні двадцятого року. Хтось проти? Утримався? Рішення прийнято. двадцять друге. Прийняття постанови ен ка ер ка пе про встановлення зеленого тарифу Energy Truck, Новоукраїнська СЕС, Промінь Сонця, Ріна Енерго. По теплоенерго перевірки проводили, Дмитро Віталійович?
Провели перевірку, відповідно до ну, запиту, який у нас був, направили листи, отримали лист від регіону, що питання, яке було зазначено в листі, це питання ДАБІ, але від ДАБІ відповіді немає, але вже пройшло більше місяця по нашому запиту, тому ну, ну, відтягувати
Дякую.
Немає підстав для відмови.
немає підстав.
Дякую. Е, просто е, наступне Аврора Терм. Встановлення зеленого терму і встановлення надбавки. У нас Городище Пустоварівська аграрна компанія. Також внесення змін до, до додатку до постанови.
Згідно, згідно з вивішеним на сайті. Все можемо приймати. Хтось проти? Утримався? А?
Проговорили тільки що.
Проговорили.
Проговорили, да. Хтось проти? Утримався? Рішення прийнято. Далі блок. Оля Андріївна, скажіть у двох словах.
Е, двадцять третє, двадцять четверте, двадцять п'яте питання. Е, перевірки за зверненням, в тому числі е, споживачів, е, дотримання якості послуг, перерви в енергопостачанні, те порушення термінів приєднань і порушення в сфері централізованого водопостачання, водовідведення, невиконання чотирма ліцензіатами рішень попередніх щодо перевірки. Пропоную підтримати пропозиції департаменту та застосувати штрафні санкції відповідно до викладених на сайті обґрунтувань.
По, по всім? Я підтримую. Хтось проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую. тридцять перше. Порушення вимог законодавства та ліцу умов провадження господарської діяльності з постачання природного газу за зверненням оператора Г Т С. Ольга Андріївна.
А за зверненням оператора Г Т С е, облгази і облгазбути протягом серпня місяця створювали досить серйозні небаланси і не проводили своєчасний розрахунок, не пода-, не подавали уточнюючі реміна-, реномінації. Середня сума небалансу складала від п'яти до, від п'яти мільйонів до п'ятнадцяти. Запропонована штрафна санкція для тих, хто складав великі небаланси, сто дві тисячі гривень, для тих, хто врегулював, п'ятдесят одна тисяча гривень, і, е, ті, хто врегулював протягом доби, застереження.
Ні, так за звернення споживачів.
Пропоную підтримати пропозицію департаменту. Це застосування коефіцієнтів, але питання було врегульовано. Е, Херсон регіонгаз, це застереження. Е, виставили платіжку з дві тисячі п'ятнадцятого року щодо застосування коефіцієнтів, е, але, м, в-, звернувся споживач, і до моменту виходу перевірки вже питання було врегульовано, здійснений перерахунок і застерігаємо.
Молодці. Е, хтось проти? Утримався? Рішення прийнято. тридцять друге питання. тридцять другий пункт порядку денного. Про проведення позапланової виїзної перевірки Сумиобленерго. Перевіряємо. тридцять третє. Про проведення позапланових виїзних перевірок законодавства та ліц умов у сфері теплопостачання Харківські теплові мережі, Криворіжтепломережа, Львів теплоенерго. тридцять четверте. Збільшення строку проведення позапланових виїзних перевірок Черкасиобленерго, Харківенергозбут, ТОВ ВЕС, ДТЕК Західенерго, ДТЕК Дніпроенерго, ПАТ Донбасенерго і ПАТ Центренерго. тридцять п'яте. Про проведення планових перевірок суб'єктів господарювання, що проводять діяльність в сферах енергетики комунальних послуг у першому кварталі дві тисячі двадцять першого року та визнання такою, що втратила чинність постанови від тридцятого вересня.
По цьому блоку питань можемо голосувати, думаю, з тридцять другого по тридцять п'яте, якщо немає зауважень. Хтось проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую. тридцять шосте. Про схвалення проекту рішення, що має ознаки регуляторного акту, постанови про внесення змін до порядку формування цін на універсальні послуги.
Я коротко прокоментую. Е, У зв'язку з тим, що з першого січня зменшується кількість е, споживачів, які мають право на універсальну послугу, ну, зокрема це стосується малих непобутових споживачів, то відповідно те, ті дельти коригування, які виникли до першого січня в великому розмірі, вони розповсюджуються на маленький обсяг кіловат-годин електричної енергії і відповідно впливає суттєво на, скажімо так, коливання закупівельної ціни і кінцевої ціни для споживача. Тому пропонується розстрочити е, оці от коригування на більш тривалий термін для того, щоб не допустити суттєвого, скажімо так, е, стрибка цін для малих непобутових споживачів. Тобто, наприклад, якщо цього не зробити, там в лютому місяці по деяких е, постачальниках універсальних послугах, послуг відбудеться, ну, скажімо так, зростання ціни там, ну, м- майже там на дев'яносто, на вісімдесят копійок. От, що, в общ-, мабуть, є, скажімо так, недоречним. А якщо ми цю дельту розстрочимо до кінця дві тисячі двадцять першого року, то ми тим самим нівелюємо такий стрибок, і воно буде більш-менш по року, скажімо так, розтерміновано.
В будь-якому випадку схвалення, правильно?
Да, да. Пропозиція там на дев'ять місяців з квітня починати повернення до кінця року, але, скажімо так, вже саму тривалість можна визначити за результатами обговорення найбільш оптимальним чином.
Пропоную схвалити. Хтось проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую. тридцять сьоме. Внесення змін до порядку підготовки звіту про діяльність Нацкомісії, що здійснює державне регулювання в сферах енергетики, комунальних послуг. Ну, пропоную, пропоную прийняти. Хтось проти? Утримався? Рішення прийнято. тридцять восьме. Про прийняття постанови про затвердження змін до методичних рекомендацій щодо регулювання відносин оператора системи передачі, оператора розподілу, виробників, основних споживачів електричні мережі, які приєднані до системи передачі або до електричних мереж виробника, резервне живлення якого забезпечується від мереж О С П та їх споживачів. Олексій Іванович, тридцять восьмий порядку денного.
За продовження терміну.
А, це, да, це продовження терміну на квартал у зв'язку з тим, що ми, ми обробляємо зауваження, що надійшли е, щодо е, наших пропозицій до виникнення з спільного використання.
Добре. Хтось проти? Утримався? Рішення прийнято. тридцять дев'ятий пункт порядку денного: прийняття постанови про деякі питання з оплати праці. Це, це по членам, Олег Григорович? По членам? тридцять дев'ятий. Е, були, були пропозиції сто вісімдесят, пропоную п'ятдесят відсотків. Хтось проти? Утримався? Рішення прийнято. сорок, сороковий пункт порядку денного. Про прийняття постанови про визначення ставки внеску на регулювання на перший квартал.
Можемо приймати. Хтось проти? Утримався? Рішення прийнято. сорок перше. Прийняття постанови про внесення змін до постанови сімсот шістдесят шість. Е, бачу, Олексій Юрійович хоче виступити. Прошу з'єднатися з Кучеренком Олексієм Юрійовичем.
Ну, виконано, прокоментував.
Ну, приблизно ми розуміємо, що Олексій Юрійович хоче виступити загалом на цю тему, втім, зараз з юридичної точки зору, мені здається, тут нема що обговорювати. У нас повноваження по закону втрачаються, будуть повноваження надані нам, повернемось до цього питання терміново. Правильно я розумію?
Абсолютно правильно.
сорок перший пункт порядку денного. Хтось проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую. сорок друге. Про затвердження кошторису Д П «Гарантований покупець» на двадцять перший рік.
Ну, затвердити.
Хтось проти?
Давайте на винесення завершення.
Хтось проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую. Про затвердження розміру внесків для створення спеціального цільового фонду, призначеного для покриття арбітражних витрат гарантованого покупця. сорок третій.
Відповідно до закону і нашого порядку для гарантованого покупця, для можливості участі в арбітражних спорах для учасників балансуючої групи ВАДів, які підписали договір P P A, з урахуванням того, що вони всі питання будуть врегульовувати не в українських судах, а в арбітражі французькому. Відповідно, гарантований покупець необхідно зібрати певну суму грошей. Воно визначається по формулі як відсоток від неоплати з відпущеного електричної енергії за відповідний період. Тому це наша перша дія, щоб затвердити відповідну частку для виставлення рахунків гарантованим покупцем цим ВАДам. Ну, відповідно, зобов'язання ВАДів протягом п'яти днів заплатити. Хочу зазначити, що, безумовно, воно трохи не відповідає нашому порядку, але цю дію треба зробити для можливості ВАД, гарантованого покупця приймати участь і відстояти свої права в арбітражі.
Хтось проти? Утримався? Рішення прийнято. сорок четвертий пункт порядку денного. Прийняття постанови про внесення змін до правил ринку на добу наперед та внутрішньодобового ринку. Дмитро Віталійович.
Це у нас
сорок четвертий пункт порядку денного.
сорок четвертий.
Ось він відкритий.
Змін до правил ринку на
Надання інформації НКРЕКП щодо Р Д М і В Д Р.
Ага. А.
Врегулювання питання надання. Щодо монополії
Ну, Оля Андріївна вже все озвучила, да. Це е, е, зміни наш е, до правил ринку на ДПР щодо надання інформації. Е, те, що ми, е, хочу зазначити, що цю інформацію ми сформували по принципу на, на запиту листам, листів, е, щоб нормативно регулювати, визначили форму, в принципі, а тепер, щоб регулювати це питання, просто пропозицію включити це правило.
Хтось проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую. Перенесені пункти порядку денного. Це встановлення зеленого тарифу Grand Power і внесення змін до додатку стосовно Grand Power. Юридично у нас не приймати це рішення, підстав, я так розумію, юристи сказали, немає, ми його будемо сьогодні приймати. Втім, ми усвідомлюємо, що є е, ситуація, не, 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 як це сказати, Дмитро Віталійович, спірна, да.
Спірна ситуація, скажімо так, да, а,
Тому продовжуємо спостерігати і співпрацювати повністю з правоохоронними органами на сто відсотків.
да, абсолютно точно.
Можемо ставити на голосування. Хтось проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякуємо. І е, останнє перенесене питання – внесення змін до сімсот шістдесят шостої. Дмитро Віталійович.
А, пропонуємо продовжити це питання у зв'язку з тим, що надійшов лист сьогодні від НАЕК «Енергоатома» з зауваженням до е, цих змін до постанови сімсот шістдесят шість. Їх необхідно опрацювати.
Продовжуємо розгляд питання.
Продовжуємо розгляд.
Всі, ніхто не проти? Комісію закрито. Порядок денний вичерпано. Дякую.